Вітаю, математика шостий клас. Продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Задача тисяча сто сімдесят чотири. Улянці треба розв'язати дев'яносто п'ять задач, а Михайликові шістдесят. Щодня Улянка розв'язує сім задач, а Михайлик шість. Через скільки днів в Улянки залишиться нерозв'язаних задач вдвічі більше, ніж у Михайлика, якщо вони почали розв'язувати задачі в один день? Перша думка, яка майнула в голові, це те, що можна просто елементарно підібрати. У нас є Улянка і Михайлик, так? І нам кажуть, через скільки днів у Улянки залишиться вдвічі більше нерозв'язаних задач, ніж у Михайлика. Ну, ось давайте будемо писати перший день, другий день, третій день і так далі, далі, поки не дійдемо до нашого результату. У Улянки було дев'яносто п'ять задач. В перший день вона розв'язала сім задач, у неї залишилось вісімдесят вісім. У Михайлика шістдесят задач, в перший день розв'язав шість, залишилось п'ятдесят чотири. Порівнюємо вісімдесят вісім і п'ятдесят чотири, ну аж ніяк це не вдвічі більше. Добре, другий день дев'яносто п'ять мінус сім помножене на два. Так, тому що ми вже на другому дні буде вісімдесят один. шістдесят мінус шість помножити на два дорівнює сорок вісім. Знову ж таки порівнюємо, немає у нас різниці в два рази. Третій, третій день. дев'яносто п'ять відняти сім помножити на три дорівнює сімдесят чотири. Михайлик шістдесят відняти шість помножити на три дорівнює сорок два. Знову ж таки, немає різниці. Ну, після третього дня я вже зрозуміла, що ситуація ця, ця затягнеться, але я вже була в азарті і продовжувала підбирати, методом підбору розв'язувати задачу. дев'яносто п'ять, сім помножити на чотири, бо четвертий день буде шістдесят сім. шістдесят мінус шість помножити на чотири дорівнює тридцять шість. Знову таки порівнюємо шістдесят сім, тридцять шість, немає різниці. П'ятий день. дев'яносто п'ять мінус сім помножити на п'ять дорівнює шістдесят. У Михайлика шістдесят мінус шість помножити на п'ять, п'ять на шість – тридцять, шістдесят мінус тридцять – тридцять. Опа! Є різниця в два рази. шістдесят більше, ніж тридцять, в два рази. Аналізуємо наші рівняння, які у нас вийшли, і бачимо, що у нас повторюється кількість днів. То нехай кількість днів у нас буде х. Тоді дев'яносто п'ять мінус сім помножити на х буде більше, ніж шістдесят відняти шість помножити на х, оскільки у два рази.
У нас ліва сторона в два рази більше, ніж права. Ми звикли, що з нерівності ми можемо зробити рівняння. Для цього нам треба привести ліву і праву сторону в абсолютний порядок, щоб із лівої і з правої була однакова кількість. Як ми це можемо зробити? Є два шляхи. Або ліву сторону ми ділимо на два, що не є дуже зручним, або праву сторону ми множимо на два. І тоді у нас і ліва, і права сторона будуть дорівнювати одна одній. Все, готове наше рівняння. Записуємо розв'язок. Перша і єдина дія, яка у нас буде в цій задачі, переписуємо наше рівняння. Ось це. дев'яносто п'ять відняти сім ікс дорівнює два помножене на шістдесят мінус шість ікс. Ну, трошки ми переставили місцями доданки для зручності. Розкриваємо дужечки. дев'яносто п'ять мінус сім ікс дорівнює два помножити на шістдесят буде сто двадцять, мінус два на шість – дванадцять. Не забуваємо про буквену частину х. Переносимо всі невідомі в ліву частину, всі відомі в праву. Мінус сім ікс, мінус дванадцять ікс переходить з протилежним знаком. сто двадцять, було у нас плюс п'ятдесят, дев'яносто п'ять, переносимо з протилежним знаком мінус дев'яносто п'ять. Обраховуємо, мінус сім плюс дванадцять буде п'ять ікс. сто двадцять мінус дев'яносто п'ять буде двадцять п'ять. Х дорівнює п'ять. Як бачимо, ми прийшли до того самого результату, тільки вже математичним шляхом. У нас був перший шлях, де ми механічно підбирали, підраховували. Ви бачите, що це була у нас доволі довга така процедура. От, але це нам допомогло от якраз таки побачити нашу нерівність, потім з нерівності зробити рівняння і розв'язати задачу вже математичним шляхом. Отже, через п'ять днів. А далі ми дивимося на питання, через скільки днів? Через п'ять днів в Улянки залишиться нерозв'язаних задач вдвічі більше, ніж у Михайлика. Задача тисяча сто сімдесят шість. У першому контейнері було шістдесят кілограмів яблук, а в другому сто кілограмів. Давайте одразу будемо малювати наші контейнери. Перший контейнер і другий контейнер. Нам кажуть, що у першому контейнері було шістдесят кілограмів яблук, а в другому контейнері було сто кілограмів яблук. Коли з другого контейнера продали в чотири рази більше яблук, мінус чотири ікс, да, відповідно, з першого продали х, То в першому залишилось у два рази більше яблук, в першому контейнері в два рази більше яблук, ніж в другому. Скільки кілограмів яблук продали з кожного контейнера? По факту нам треба знайти спочатку х, ми знайдемо, скільки з першого контейнеру продали яблук з самого початку. Потім значення х ми помножимо на чотири і дізнаємось, скільки ж продали яблук з другого контейнера. Ми бачимо, що у нас йде нерівність. Да? Ми звикли до, до такої ситуації. Спочатку у нас йде нерівність, потім з нерівності ми робимо рівняння. шістдесят мінус х більше, ніж сто мінус чотири ікс. Ми знаємо, що в два рази. А що треба зробити, щоб прирівняти ліву і праву сторону? Треба або ліву сторону поділити на два, або праву сторону помножити на два. Звісно, що легше нам множити, ніж ділити, ми про це говорили, різниці, в принципі, немає, але з математичної точки зору так буде нам простіше. два помножити на сто мінус чотири ікс. Все, у нас з'явилось рівняння, яке ми можемо розв'язати і знайти наш х. Перша дія. шістдесят мінус х дорівнює два помножити на сто мінус чотири ікс. Розкриваємо дужки. шістдесят мінус х дорівнює два на сто буде двісті, плюс на мінус мінус два на чотири – вісім. Не забуваємо про х. Тепер переносимо всі невідомі в ліву сторону, починаючи з тих, що вже є в лівій стороні. Це у нас мінус х. Мінус вісім ікс ми перенесемо з протилежним знаком. В правій стороні у нас залишається двісті, а плюс шістдесят ми перенесемо з протилежним знаком. Мінус х плюс вісім ікс буде сім ікс. двісті мінус шістдесят буде сто сорок. Ліву і праву сторону ми маємо поділити на коефіцієнт сім. Звідси х дорівнює сто сорок поділити на сім буде двадцять. Отже, з першого контейнеру продали двадцять кілограмів яблук. В другій дії ми знайдемо, скільки продали з самого початку з другого контейнера. Для цього ми чотири множимо на наше значення х на двадцять. У нас дорівнює вісімдесят. вісімдесят кілограмів продали з другого контейнеру.
Давайте зробимо перевірку. Ми перевірку будемо робити не підставляючи наше значення х до нашого рівняння, ну, начебто ми все вірно розв'язали, а ми підставимо ось сюди, да, в нашу умову. І дізнаємось, чи дійсно все це так і було. Ми вже знаємо значення х, шістдесят мінус двадцять. У нас має бути вдвічі більше, ніж сто, відняти чотири помножене на двадцять. Якщо ми порахуємо, у нас вийде сорок більше, ніж двадцять. Дійсно, сорок в два рази більше, ніж двадцять. Отже, відповідно, ми все зробили правильно. Записуємо відповідь. двадцять кілограмів продали з першого контейнера, вісімдесят кілограмів з другого контейнера.